Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дроби, а також повторимо, як же ж їх порівнювати. Але спочатку давайте з вами пригадаємо, що таке дріб. Дріб – це частина одного цілого предмета. Тобто це щось ціле поділене на частини. Це половинка, наприклад, нашого печива. Половина – це одна з двох рівних частин цілого, а у цілому дві половини. Один круг поділили навпіл і отримали з вами дві рівних частини. Отже, один круг поділили навпіл і отримали дві рівних частини. Одна друга. Давайте з вами пригадаємо, що означає один, що означає нуль. Число два, яке записане під дробовою рискою, називається знаменником. А знаменник дробу вказує, на скільки рівних частин у нас поділена ціла частина. Тобто ці, цей круг поділений на дві рівних частини. Число, записане над рискою, називається чисельником дробу, а чисельник дробу вказує, скільки взято рівних частин. В даному випадку у нас взяти одна частина, один круг. Подивимось на цей малюночок. Яка частина фігури зафарбована? Одна частина. А на скільки частин поділено фігуру? На чотири частини. Яка ж вірна буде дроб із цих? Так, одна четверта. Чотири – це на скільки рівних частин поділена фігура, а одна – це скільки рівних частин взято. Давайте подивимося з вами далі. Яка частина фігури зафарбована? Одна частина зафарбована. А на скільки рівних частин поділена фігура? На три рівних частини. Отже, чисельник показує, скільки рівних частин взято, тобто одна, а знаменник показує, скільки рівних частин, на скільки рівних частин поділена фігура. Отже, це буде одна третя. Давайте сюди подивимось. Також на п'ять рівних частин у нас поділена фігура. Зафарбована два. Е, два прямокутничка. Отже, це буде дві п'ятих. Давайте далі. У нас є круг, який поділений на один, два, три, чотири, п'ять частин. Так? Зафарбовано чотири частини. Отже, це буде чотири п'ятих. Так? Так. Ну і давайте з вами подивимося, яка частина фігури в трикутничку е, зафарбована. Трикутничок поділений навпіл, а ми з вами знаємо, що половина – це одна друга.
Давайте з вами подивимося на цю фігуру. На скільки частин рівних поділен прямокутник? один, два, три, чотири, п'ять. На п'ять частин поділен прямокутник. Так, скільки, скільки зафарбовано частин рівних? Також п'ять. Отже, п'ять п'ятих у нас буде дорівнювати одній цілій фігурі, яку поділили на рівні частини і взяли стільки ж рівних частин. Отже, що вам треба запам'ятати? Якщо чисельник дробу, ось він наш чисельник, дорівнює знаменнику, то цей дріб дорівнює одиниці. Ще раз, якщо чисельник дробу дорівнює знаменнику, то цей дріб дорівнює одиниці. Давайте з вами подивимося на ціле яблучко, да, яке ми поділили навпіл, це ми знаємо одна друга навпіл. Але ціле яблуко у нас складається з двох половинок. Якщо ми візьмемо дві половинки яблука, тобто дві других яблука, то ми будемо мати ціле яблуко. Отже, одне яблуко. Да? Ну, давайте подивимося, дві других – це одне ціле яблуко. Якщо ми поділимо яблуко на три рівних частини і візьмемо три рівних частини, також буде одне яблуко. Якщо ми поділимо його на чотири рівних частини і дамо друзям чотири рівних частини, це також буде одне яблуко. І якщо ми поділимо яблуко на п'ять рівних частин і віддамо друзям п'ять, да, рівних частин, то також це буде одне яблуко. Давайте подивимося, яка частина фігури зафарбована. А у нас зафарбована вся частина. Поділена фігура на п'ять рівних частин, і п'ять частин у нас з вами зафарбовано. Отже, дріб буде п'ять п'ятих. Рухаємось далі. Незнайко пригостив вісім друзів смачною піцею. Який шматочок піци дістався Незнайкові? Отже, у нас є одна піца, яка поділена на вісім частин, на вісім друзів. І який же ж шматочок дістався Незнайкові? Так, дітки, Незнайкові дістався один шматочок піци. Ось вони, вісім частин піци, які поділив Незнайко. Давайте з вами подивимося на ці круги.
І спробуємо назвати, скільки частин, яку частину зафарбували. В першому кругу ми бачимо жовтим у нас зафарбована одна частина. Отже, це буде одна друга, бо круг поділений навпіл. У другій частині у нас, у другому кругу у нас буде одна восьма, бо круг вже поділений на вісім частин, а зафарбована тільки одна частина, отже, одна восьма. У третьому кругу у нас круг поділений на шість частин і зафарбована тільки одна частина, це буде одна шоста. Четвертий круг у нас поділений на чотири частини і зафарбована також одна частина, це буде одна четверта. Останній круг у нас поділений тільки на три частини і зафарбована також одна частина. Отже, це одна третя. Давайте з вами трішки потренуємося. Закреслено на чотири частини у нас з вами поділений квадрат. Отже, чотири – це у нас знаменник, да? Показує, наскільки рівних частин поділили ціле. А один показує, да, скільки таких частин взято. Тут у нас також на чотири частини поділений квадрат, але вже взяли дві частини, отже, дві четвертих. Тут також на чотири частини квадрат поділений, але вже взяли три частини, отже, буде три четвертих. Бо чисельник показує, скільки взято рівних частин. Ми з вами бачимо, що тут взято три рівних частини із чотирьох, отже, три четвертих. Давайте спробуємо далі. У нас є з вами круг, який поділений на вісім частин, і взята одна частина з восьми, отже, одна восьма. Поряд поділили також круг на вісім частин, але вже взято чотири частини з восьми, отже, чотири восьмих. Тут у нас буде п'ять восьмих, бо взято п'ять частин з восьми, ну і шість восьмих, бо взяли шість частин з восьми. А тепер давайте з вами будемо порівнювати дроби. Давайте з вами подивимося, да, як поділені смужки наші. Перша смужка поділена на дві частини. Отже, одна смужка поділена на дві частини. Отже, це буде одна друга.
Тут у нас одна смужка поділена на три частини. Це буде одна третя. Тут рахуємо один, два, три, чотири. На чотири частини поділена одна смужка. Отже, це буде одна четверта. Ось вона. А тут поділена один, два, три, чотири, п'ять на п'ять. Одна смужка поділена на п'ять. Отже, буде одна п'ята. А тепер давайте з вами порівняємо ці частини. Давайте з вами подивимося, що більше, одна друга чи одна третя. Ось у нас одна друга, ось у нас одна третя. Так, дітки, більше буде одна друга. Згодні зі мною, якщо ми поділимо яблуко навпіл, дамо половину свого яблука другу, то це буде більше частини, ніж якщо ми дамо одне яблуко, поділимо на три, тоді частини будуть менше. Тому одна друга у нас буде з вами більше, ніж одна третя. Далі, давайте з вами подивимось одна друга і одна четверта. Так, дітки, звичайно, одна друга буде більше, ніж одна четверта. Тому що ми одне яблуко поділимо на чотири частини, а вони будуть набагато менше, ніж половинки. Так, одна друга буде більше, ніж одна п'ята, ви вже зрозуміли, що п'ять частин вони будуть ще менше, ніж четвер... ніж одна четверта. І одна третя буде більше, ніж одна п'ята. Давайте подивимося, одна третя і одна п'ята. Звичайно, що одна третя буде більше, ніж одна п'ята. Ну і давайте з вами спробуємо, скориставшися малюночком ось цим, зі смужечками, порівняти з вами дроби. Який з цих дробів буде найбільший? Так, одна друга. Тобто яблуко поділено навпіл. Далі. Так, дітки, вірно, одна четверта. Яблуко буде поділено на чотири частини. Далі. Так, одна шоста яблуко поділено на шість частин, або торт, або круг. І одна дев'ята. Яблуко буде поділено на дев'ять частин. Зараз ми з вами будемо знаходити частину від числа або число за величиною його частин. Наприклад, у Михайлика було двадцять сім гривень. Третину грошей хлопчик витратив на журнал. Скільки коштував журнал? У Михайлика було ціле число двадцять сім гривень. Ми знаємо, що це ціле.
Але третину грошей хлопчик витратив на журнал. Третина – це одна третя від його грошей, від його цілого. Як же ж нам знайти, скільки коштував журнал? Нам треба ціле поділити на ту частину, яку він витратив. І ми дізнаємося, скільки грошей він витратив. двадцять сім поділимо на три і дізнаємося, що дев'ять грошей, дев'ять гривень він витратив. Це ми знайшли з вами частину від цілого числа. А тепер давайте з вами знайдемо число за величиною його частини. Михайлик прочитав три книжки, що становить п'яту частину книжок, які були на полиці. Скільки книжок було на полиці? Отже, він прочитав три книжки. А це тільки частина, п'ята частина всіх книжок, які були на полиці. Отже, у нього ще є на полиці книжки. І для того, щоб знайти число за величиною його частини, тобто три – це тільки частина, а частина – це п'ята, п'ята частина. Три – це скільки книжок прочитав. І для того, щоб нам знайти, скільки книжок було на полиці, на полиці, ми повинні три книжки, які прочитав Михайлик, помножити на ту частину, да, яку нам вказують, п'ята частина книжок, і ми знайдемо, скільки, знайдемо, скільки книжок у вас, у Михайлика стояло на полиці. Я сподіваюся, що ви зрозуміли і пригадали, що таке дроби і як знаходити частину від числа або число за величиною його частини.